Розумієте? Тут хочеться сказати про можливість, про можливість. Через якусь таку колосальну можливість ви втратите людину. Ви втратите людину, яка проявить себе і покаже. Але карти говорять, що це принесе вам в майбутньому тільки удачу і, так скажімо, очистить ваш шлях зростання. Так, це все приведе до змін. І викривши цю людину, ви змінюєте коло вашого спілкування, людина йде. Знаєте, людина, яка заздрить, і хоч це буде для вас, можливо, болюче, для когось так може програтися і неочікувано, але все це йде на благо вам, для того, щоб ваші дороги в майбутньому були очищені, були світлі, тому що так повинно бути, так прописано в книзі вашої долі.